Привіт! Сьогодні будемо в'язати таку ось пташку. Вже хочеться чогось весняного. Ну, звичайно, пташки, квіточки – це вже про весну. Ця пташка може бути або брелочком, або висюлькою в машину. Вони ще популярні. Можна до неї зв'язати отаку от квіточку, бо щось хочеться додати сюди, я не знаю що. От яку отаку от квіточку збоку, або навіть я приміряла, теж так прикольно виглядає зверху. Така смішна пташка виходить. Тож, сьогодні я буду в'язати пару для цієї пташки, буде такий синій колір. Плюшева нитка, гачок номер чотири, очі десять або дванадцять міліметрів. Тож, розпочинаємо. А розпочинаємо ми із двох повітряних петель. У другу від гачка пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, тут ми позначу початок ряду. У мене така ниточка. Так, це у нас буде перший ряд, наше кільце амігурумі, вісім петель в основі. Так, другий ряд ми робимо вісім збільшень. Зараз шукаю, не можу взяти першу петлю. Так, може я не туди, не ту петлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, то ця. Так, вісім збільшень.
В одну петлю пров'язуємо дві петлі. Так ми повторюємо вісім разів. Так, у нас тут є вже шістнадцять петель. Далі в'яжемо один стовпчик збільшення і так повторюємо вісім разів. Один стовпчик збільшення, так повторюємо вісім разів. Так, зараз у нас є двадцять чотири петлі. Наступний ряд починаємо із збільшення, збільшення і два стовпчики без накиду. Збільшення, два стовпчики без накиду і так продовжуємо до кінця ряду. Так, у нас тут є тридцять дві петлі. І це у нас є раз, два, три, чотири ряди. Зараз ми пров'яжемо три ряди без змін. тридцять дві петлі, три ряди. Ми пров'язали три ряди по тридцять два стовпчики. У цьому ряду ми будемо в'язати крила. Так, зараз ми пров'язуємо вісім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут ми будемо в'язати крило. чотири повітряні петлі. Раз, два, три, чотири. У другу від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петлю ми будемо в'язати напівстовпчик, тобто ми робимо накид і пров'язуємо все разом. Той накид ми не пров'язуємо окремо, а так як разом. Це називається напівстовпчик з накидом. Так, і ще один такий напівстовпчик робимо. Ще раз ми зробили накид, витягли петлю і все разом пров'язуємо. Далі крильце ми приєднуємо до тіла у наступну петлю. Таким чином у нас вийшло крильце.
Так, далі ми пров'язуємо чотирнадцять стовпчиків. Крім цього, оцей стовпчик ми не враховуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, ну, дивимося приблизно так, чотирнадцять. Пров'язуємо ще один стовпчик, і з нього ми будемо знову вив'язувати крильця. Раз, два, три, чотири. У другу петлю від гачка пров'язуємо просто стовпчик. Далі пров'язуємо два напівстовпчики. Так, перший і другий. Так, ой, пров'язали, так, щоб підтягнути трошечки. О. Підтягуємо і у наступну петлю приєднуємо наше крильце до тіла. Далі пров'язуємо вісім стовпчиків до кінця ряду. один, два, три, чотири. Так, ми пров'язали вісім стовпчиків разом із цим стовпчиком, що ми приєднували ніби крильце до нашого тіла. Так, ми дов'язали до кінця ряду. Зараз ми будемо робити хвостик. Як ми його зробимо? Згинаємо полотно пополам і пров'язуємо за дві стінки, отак як ми ніби склали, так ми пров'язали, пров'язуємо дві петлі. Один, бачите, за одне, за одне полотно і за друге два. Все. От наш малесенький хвостик.
Ми його пров'язали. Тепер у нас є двадцять вісім стовпчиків без накиду. Тут треба уважним бути, щоб гарно пров'язати ось ці петлі біля крилець, щоб не пропустити ніякі петлі. Отак слідкуємо, щоб ми тут усі петельки пров'язали. Так, так ми пров'язуємо цей ряд і ще два ряди по двадцять вісім петель. Так, ми пров'язали три ряди по двадцять вісім стовпчиків. Оцей ряд із хвостиком і ще два ряди по двадцять вісім петель. Зараз ми тут позначимо, позначимо початок ряду і будемо робити вже зменшення. п'ять стовпчиків зменшення. Раз, два, три, чотири, п'ять і робимо зменшення. Так, повторюємо чотири рази. п'ять стовпчиків зменшення. Так, ми дов'язали ряд, п'ять стовпчиків зменшення. У нас тут двадцять чотири петлі, і ми можемо вставити, можемо вставити тепер оченята. Відраховуємо приблизно ось цей ряд після крил, крилець. Отут наші крильця. І відраховуємо тут приблизно п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Між оченятами так само буде п'ять. п'ять, я рахую отих ем, дирочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Між ними є п'ять. Ну і вже отут вставляємо оченята. Так, у мене ось такі оченята, трошки в них тут ніжка коротка, але я все одно їх припалюю, щоб міцно трималися. Обов'язково всі, всі очі я отак всередині припалюю, роблю ніби такий додатковий отут оцю таку заглушечку, щоб я була впевнена в тому, що очі не випадуть. Отак притискаю. Друге очко так само.
Звертайте увагу, які ніжки треба купляти з довгими ніжками, особливо для плюшевої ниточки. Але з короткою теж, теж підуть. Так, закріпили, ось тут зробили такий ніби цвяшок. Все. В'яжемо далі. Один стовпчик, зменшення, і так до кінця ряду. Один стовпчик, зменшення, один стовпчик, ой, зменшення, і так до кінця ряду. Так, ще один ряд. Тут будуть у нас вісім зменшень, але бажано би зараз на цьому етапі наповнити, наповнити наповнювачем. Ось так це все діло наповнюємо наповнювачем. Так, вже довге відео. Так, наповнили. Отут гарно формуємо нашу пташечку. Так, можемо в'язати далі. Все є, хвостик є. В'яжемо далі зменшення. В цьому ряду будуть тільки зменшення. Так, до кінця ряду. Зараз трошки пров'яжемо і знову ще треба наповнити.
Так, сьоме зменшення і восьме зменшення. І ще тут трошечки наповнити, щоб у нас була гарна голова. Так, ще трошки, ще трошки наповнюємо, щоб було. Так, ну, щоб не було дуже тісно, але щоб вже тут форма у нас от така от вимальовується. Ну, напевно, ще може чуточку, щоб гарна головонька була. Так, добре. Ну, і у нас тут є зараз вісім петель. В принципі, ми б могли їх стягнути, але я зроблю ще два зменшення і тоді вже стягну шість петель. Так, останнє зменшення я от таким чином от роблю. Так, ниточки трошки залишити більше, тому що я хочу зробити, попробувати. Не знаю, чи вийде. Так, собі хочу щось таке зробити. Так, закріплюємо, витягуємо нитку і зараз за передню стінку будемо ту ниточку протягувати. Раз, закривати всі петлі. Закриваємо всі петлі. Зараз тягнемо отвір. Так, це у нас буде п'ята. І ще одна тут петелька у нас є. Так, потягнути легенько, так, щоб не відірвати ниточку. І що далі? Я би хотіла ось тут, може, зробити отакий якийсь чубчик, не знаю. Чи може і нічого не робити, бо якісь вони мені дуже такі виходять голі. Лисі. Так, ну добре, давайте спочатку вишиємо оранжевою ниточкою <clears throat> ніжки. Так, приблизно раз, два, три. В третьому ряду, так, навпроти очей, приблизно. Так, я голку вводжу сюди. Раз, два, три, щоб було видно от наших ніжок. Гарненько, так. І просто вишиваємо такі три стібочки. Це будуть наші ніжки, лапки. Так, тут вже є три. Так, тепер приблизно ось тут, ось тут, ось тут. Як то буде виглядати? Ні, хочеться ще трошки вбік. Ось тут. Так, три стібочки. Є. І є у нас ніжки. Тепер вишиємо дзьобик. Дзьобик у нас буде нижче очей на три, три стовпчики. Ось так. Раз, два, три. Вишиваємо такий ось дзьобик. У мене він ось такий от довгенький. Нижній можна зробити навіть один, ніби щоб було такий трошки задзюблений. Так. Не видно того задзюбленого, але отакий от дзьобик виводимо туди до ниточки, тут зав'язуємо, тут зав'язуємо і ховаємо ниточку.
Так, сховали і цей шматочок, і цей от шматочок сховали. Цю ниточку вже можна забрати. О. Так, тепер чорної ниточки мені треба. Тут у мене замала. Вишиваємо ще пта, пташкове, пташкове. Отут я робила ось такі от а, війки ніби збоку, а йому просто зроблю от такі над очима ніби повіки. Ну, сюди, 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 краще сюди. Так, і тепер над другим очком таке саме. Так, о, є. Тепер сюди. І маленькі зовсім брівки. Вишиваємо невеличкі такі, або дивимося, які підійдуть нам тут отакі чи от отакі. Ні, хочеться довші. Так, тут буде ось так. Приблизно дивимося, що було одинаково. Що було одинаково. Сюди. Так, так дуже сильно не затягуємо. Ну, дивимося. Так, тут хочеться все-таки на петлю далі. Виправляємо собі, коригуємо це все діло. Так, приблизно у нас тут було три. Три стовпчики. Раз, два, три. Три. Ось, дивимося, одинаково. Одинаково. Добре. І вводимо голочку до нашої початкової ниточки. От. Так, є.
І ховаємо ниточку. Так, тут можна відрізати, відстригаємо і оцю ниточку ховаємо. Так, все, сховали. А тут робимо таку трошки ніби так наповнювач. Ну, не знаю, може би і нічого тут уже зверху не потрібно. О, бачите? О, це вже трошки краще. Скажу, чим відрізняється, чому ця пташка вийшла менша. Отут в голові я пров'язала тільки два ряди по двадцять вісім, а в оцій пташці я вже додала ще один ряд, вже тут є три ряди по двадцять вісім. І, ну, і та мила, і та мила. Мені подобаються обидві, але отут мені трошки не вистачило так як місця на брови, а отут вистачає. Тому краще цей варіант. Ну і ще хочу сказати, що відіграє роль також колір нитки, бо цей колір товщий, ніж цей рожевий. Тому він, це, ця синенька пташка таки буде більша. Ну, якщо я її тут пришию оцю таку квіточку, буде така дуже мила парочка. Так, можна ще, мені хочеться би додати, навіть тут можна додати рожеві щічки. Хоч тут не буде, треба темніше, я навіть не маю темнішого рожевого. Але може бути і так. Так, цю ниточку я все-таки сховаю, не буду вже нічого там вигадувати, ніяких от таких от. Але для експерименту можна спробувати. Так, і закріпити. Так, на пальчик приблизно. Ой, хопили. Ну, подивилися, чи одинаково, чи трошки потягнути і закріпити. І ось так. Ой, і ще один. Зробимо такий ніби чубчик йому. Як він буде з чубчиком виглядати? Ану, глянемо, глянемо, як він буде з чубчиком.
Теж симпатичний. Ну, хочете чубчик робіть, хочете не робіть. Я навіть не знаю, чи хочу я залишити, чи ні. <laughs> А, такий милий. Я би сказала, що милий той чубчик прикрашає його. Тож, залишу. Залишу, хай буде. Тільки зроблю, напевно, ще, ще одну. Зараз я ще маю ниточку, навіть можуть бути ось так. Ще раз, отак ми, отут у нас петля, тут ми пропихаємо наш центр, залишаємо оцю ниточку на пальчику і закріплюємо. Так, ну я маю ще ниточку на ще одну. І на тому зупинимося, напевно, так. Зараз головне, щоб не було завелике. Так, все. От тут останню петлю ми закріплюємо.